дві тисячі дев'ятий дарує нам найрейтинговіше шоу в історії каналу. Третя фабрика зірок, де під крилом Кості Меладзе вистрілили брати Борисенки, Санта, Єва Бушміна, Еріка та Стас Шурінс. Файна Юкраїна дарує шикарний презент глядачам. Фільм про пригоди народних улюбленців Антона та Марічки у Єгипті. А наступного року всю країну сколихнула підйомівська хвиля. Команда головного будильника країни в рамках марафону бадьорих ранків побувала у двадцяти містах України. Шуму також наробили дві прем'єри того сезону «Україна сльозам не вірить» та «Зроби мені смішно». дві тисячі одинадцятий запам'ятався шаленими розводами аферистів, жаркими погонями за кілограмом золота у «Я герой», а також появою найелегантнішого ревізора країни Олі Фреймут. Віднині «Ревізор рекомендує» – це найбажаніша відзнака у сфері обслуговування. Через рік уся країна стежила, як Притула і Фреймут з'ясовують, хто ж таки зверху. А Саша Педан тим часом щотижня пакував валізи на моря. Улітку шалена трійця знову зібралася докупи і рвонула за пригодами у кабріоліто. Мега-прем'єрою осені став шоу «Must Go On», де зірки, як наші, так і не наші, змагалися в майстерності пародії. І на кінець яскраве сьогодення. Late Night імені Педана і Притули вже готує шалений другий сезон, а ревізор, як відголос народної любові, відхватив статуетку «Телетріумф». Ольга Фреймут розширює географію ревізій. Тепер наші таблички з'являються і у Європі. Ми пишаємося нашою історією. І далі працюємо для вас. Попереду багато цікавого. Новий канал. Тут весело.